Час новин в ефірі телеканалу «Рада». Мене звати Світлана Усенко. Вітаю. Понад дві тисячі шахедів росіяни використали проти України протягом жовтня. Про це у своєму зверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, це понад сто сімдесят тисяч компонентів, які мали бути заблокованими для постачання в Росію. А санкції щодо Р Ф мають бути збільшеними та більш ефективними.
Мікросхеми, мікроконтролери, процесори і багато, багато різних деталей, без яких просто був би неможливий цей терор. Все це постачається в Росію з-за кордону. І це, на жаль, від компаній з Китаю, з Європи, з Америки і багато мікровнесків у постійний російський терор. Це знов і знов повертає світ до необхідності працювати значно більше.
Сьогодні зранку ворожі шахеди атакували шість районів столиці – Солом'янський, Святошинський, Шевченківський, Голосіївський, Печерський та Дніпровський. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. У Святошинському уламки пошкодили багатоповерхівку. Є двоє постраждалих, серед яких поліцейський, який надавав допомогу мешканцям палаючого будинку. Він отруївся продуктами горіння. У будинку зайнялася площа в п'ятдесят квадратних метрів. Є часткове руйнування у квартирах на п'ятнадцятому та шістнадцятому поверхах. Рятувальники евакуювали вісімнадцять мешканців будинку. У Дніпровському районі міста у житловій дев'ятиповерхівці загорівся балкон. У Шевченківському уламки безпілотника поцілили в офісну будівлю. Від початку доби у столиці вже чотири рази лунала повітряна тривога. Перша тривала понад п'ять годин.
Ми почули вибух і як летить скло. Ми почали вибігати, щоб, ну, щоб спускатися вниз. І я випадково зайшла в цю кімнату і ну, відкрила двері і побачила, що тут уже все в полум'ї, все горить. Прийшов сусід ще з вогнегасником, але ми зрозуміли, що ну, ми з цим не справимося. Дуже сильний такий якийсь їдучий запах стояв, від якого прямо ж так от наче почала голова паморочитися.
Прокинулася від дуже потужного вибуху. Дуже сильна була взривна волна, посипалися вікна. Ну і оперативно почали тікати, збиратися, вибігати на вулицю. І вже чекати, щоб приїхала, рятувальники приїхали.
Стекла повылетали, посекло.
Скло повилітало, посікло штори з утепленням. Я нічого не бачив ще, бо нічого не видно. Все перекрито.
Київщина також потерпала від обстрілів окупантів. За інформацією обласної військової адміністрації, у п'яти районах області зруйновано одинадцять приватних будинків, квартиру та фасад у двох, у двох багатоповерхівках, а також дві господарчі споруди. Унаслідок пошкодження ліній електропередач без світла залишилися майже дві тисячі абонентів. Постраждала літня жінка, вона отримала поранення голови. На Київщині повітряна тривога тривала понад вісім годин.
Дві людини загинули внаслідок обстрілу Іванопілля Костянтинівської громади на Донеччині. Ввечері село потрапило під вогонь російської артилерії. Як повідомив очільник Донецької військової адміністрації Вадим Філашкін, загинули шістдесятирічний чоловік і п'ятдесятичотирирічна жінка. Пошкоджені чотири приватні будинки, лінія електропередач і газогін. Вибух пролунав у Дніпровському районі Дніпропетровщини. Пошкоджено інфраструктури. Попередньо поранення отримали п'ятеро людей, серед них двоє дітей. Інформацію про наслідки ворожої атаки ще уточнюють, повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також, за інформацією керівника регіона, протягом дня росіяни обстрілювали Нікопольщину з артилерії та били дронами камікадзе. Гучно було в Нікополі, Покровській, Марганецькій, Мирівській, Червоногригорівській громадах. Пошкоджені промислове підприємство, одинадцять приватних будинків, три господарчі споруди, вантажівка, газогін та лінія електропередач. Там загиблих і постраждалих немає. Загинула жінка, ще четверо людей постраждали у Зеленівці, що на Херсонщині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Рятувальники деблокували з-під завалів тіло загиблої сорокарічної жінки. Вона отримала травми, несумісні з життям. Серед поранених двоє дітей – це десятирічний хлопчик та одинадцятирічна дівчинка. У них діагностували вибухові травми. Уночі окупанти з артилерії атакували Білозерку, там пошкоджено приватні будинки. Снаряди також зруйнували два корпуси місцевої лікарні. Люди не постраждали. Турбота через спорт. За таким принципом вітчизняні спортсмени-олімпійці з плавання проводять безкоштовні заняття для дітей українських захисників та захисниць. На їхнє переконання, тренування у басейні не лише допомагають запобігти такому поширеному дитячому захворюванню, як сколіоз, а й відновлюють ментальне здоров'я малечі, що важливо в умовах війни. Як відбуваються заняття, бачила Юлія Кулініч.
Як рибки у воді відчувають себе маленькі плавчині Рада, Іванка та Олександра. У басейні, кажуть, цікаво, весело і тут з'являються нові друзі.
Я раніше займалась плаванням, мені сподобалось, я вирішила повторити. Так, він мені допомагає розслабитись.
Плавання – улюблений вид спорту української чемпіонки та учасниці Олімпійських ігор у Сіднеї двохтисячного року, багаторазової переможниці світових і європейських чемпіонатів синхронного плавання Ірини Рудницької. Чемпіонка охоче передає вміння молодому поколінню, а для діток наших захисників та захисниць організувала ще й спеціальні безкоштовні заняття.
Вони після цього виходять і посміхаються, тобто не такі сковані, а навпаки вони дуже радісні, їм дуже, ну, водичка допомагає зняти стрес, зняти негатив і якраз е, допомагає далі жити повноцінним життям, наскільки це можливо.
Раді дев'ять років, її тато військовий. Він займається питанням обміну полоненими. Майже постійно перебуває в зоні бойових дій. А тому дівчинка із задоволенням відвідує тренування пані Ірини.
Вчителька, вона гарна.
Ірина, як і багато українських спортсменів, стала волонтеркою під час повномасштабного вторгнення. Жінка разом з колективом закуповувала товари першої необхідності та розвозила їх власним транспортом Київщиною.
Ми, звичайно, допомогли якраз родинам, які потребували або одежі, або якоїсь їжі, або комусь потрібні були якісь предмети необхідності життя. Так само вода, якої не було.
Війна травмує щодня, навіть в умовному тилу, каже Ірина. Особливо страждають діти, тому реабілітація через спорт – це новий напрямок роботи з дітьми українських тренерів.
Я бачу дуже багато дітей, які приходять, і вони від кожного звуку, від кожного якогось такого моменту вони реагують сильно на це. Вони приходять в басейн, і вони в іншому середовищі і себе почувають зовсім інакше. Вони забувають, що в нас зараз десь там щось літає і якісь там тривоги. Вони забуваються і вони просто пірнають в інший вимір.
Аби ініціативи тренерів працювали на всю потужність, а українські діти не лише у столиці, а й найменших громадах мали доступ до спортивних об'єктів, парламентарі планують напрацювати механізми підтримки дитячого спорту та низки реабілітаційних програм, в основі яких буде і відновлення зруйнованих ворогом об'єктів спортивної інфраструктури.
На жаль, під час війни ми маємо дітей, які постраждали, є діти, які втратили своїх батьків, є діти, які отримали певні поранення, групу інвалідності, отримали каліцтва. Взагалі діти наші потребують більшої уваги, і таким чином дуже важливо, щоб діти мали можливість відновлюватися саме через спорт. На сьогоднішній день, на жаль, через російську агресію більше ніж п'ятсот об'єктів спортивної інфраструктури знищено або частково пошкоджено. І ми працюємо над тим, щоб у кожній громаді наші діти були залучені до фізкультурно-спортивних занять.
Знайти кошти для відновлення реабілітаційних центрів, спортивних залів та басейнів готові наші міжнародні партнери, кажуть парламентарі.
Важливе завдання в цей період – зберегти тих дітей, тих громадян, які перебувають на території нашої України, нашої держави, які мають статус внутрішньо переміщених. І саме спортивна, фізична реабілітація – це один із важливих аспектів взагалі відновлення як дітей, так і дорослих. Тому що в цей період в нас є нова категорія дітей війни, яких потрібно оздоровлювати, яких потрібно відновлювати від цих тривог, від стресів, які вони отримують під час а, а, побаченого.
Ручки піднімай вище, дощечку вище. Отак, молодець.
Ініціатива українських спортсменів вже знайшла підтримку міжнародних фондів. Відтак, безкоштовні заняття для діток захисників та захисниць зможуть залучати ще більше охочих отримати задоволення від води і оздоровитися, кажуть тренери. Юлія Кулініч, Федір Образ, телеканал «Рада». Марафон «Єдині новини».